Розумію, так. Йо, чекайте, бо ті двоє як ся вчепили, то вже буде надовго. Нема ради з тим євреєм, вони себе не розумієте. Ну то, але што, то вже треба закінчувати.
Та Христос ся рождає!
Славімо Його!
А ви звідки взяли, чиї будете?
Ми? Ану, ану, давай, пізнавай, чиї ми є.
Веренські? Ну, та на чолі написано, що ми є веренські, що ми є українці, що ми є колядники.
У нас на чолі написано, що то є для нас коляда, що то є для нас мова, віра, традиція.
Та в нас на чолі написано, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб жила коляда, щоб вона розлилася по всіх горах.
Та в нас на чолі написано, що ми хочемо, щоб наша традиція жила, щоб труби затрубіли, трембіти затрембітали, дзвони задзвонили, скрипки тако заграли, щоб всьо колядувало.
То ми будемо віншувати у вашій хаті,
аби не знати що.
Аби сте були здорові і ви, і ваші діти, і ваші внуки, правнуки.
Дай Боже!
Аби сте мали файний урожай, файних сусідів, доброї долі і всього доволі.
Дай Боже!
Аби опіка Божа завжди була над вашою оселею.
Дай Боже!
Аби то все так файні було, нє?
Ну?
Ой, чоловіче, але я б вивів тебе зараз того на двір, випити горілку. А на той двір я би виніс кльош. А в тім кльоші пляцки.
А які?
П'яна вишня і сирник.
Файно.
А п'яна вишня він любить тако. Аби була і м'яка, і солодка, і квасна нараз. А сирник, як він не любить во коржі з-під низу, то би їх геть повикидали і їли би їх сир.
Ой, Тепер Жень, а потім він ще тако вам влє трошечки 50 грам, і ви тако в темноті крутите той кльош, і воно тако мац-мац, а то виявляється, що в тому кльоші та не йно пляцки.
А що ж?
Тако накромсана ковбаса, сир, і як то файно вночі закушувати не знати чим, бо всі ті пляцки пахнуть ковбасою. А потім він би ще вам тако трошечки влив кави.
А кава, знаєте, не якась там така з апарата.
А яка?
Яка?
Тележка курзимет. Цілий баняк кави зварений. Солодка, правда, як не знати що, і вже зимна. Але таку каву найліпше горілку запивати.
Ой, яка до горілки. І ви п'єте ще 50. Запиваєте ту каву, курите дзигара. Неважно, курите ви чи ні. Ви би холера закурили. І ви йдете, дивитеся, а то зорі. І ви думаєте: «О, Господи!»
Оце коляда!
Отако!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Христос ся рождає! Славімо Його! Всьо!